Та блін, пацан, я буду мститися за те, що ти мені заважав. Заваж... Все, я скинув пацана. На місці скинув. Ай, вибач. Зараз не.
Ай, мене щас. А, я розбився.
А ну, що ти зі швидкістю света?
А.
Усім привіт-привіт! З вами Дімчик Пімчик і...
Тато Дімчика.
І сьогодні ми будемо грати у гру, де ми їдемо на грузовиках і повинні проїхати як набагато більше.
Друга спроба наша. Друга спроба.
Да, тому що там, там в першій трошечки не вдалося
Майже доїхали.
до першого чекпоінта.
Да, залишився один місточок, і ми не впоралися.
А їх ще в три. А їх ще після першого, після першого три. Ще два залишається. В самій грі їх три. Вроді як. Ну, должна предполагати. Ну, та блін, пацан, я буду мститися за те, що ти мені заважав. Заваж... Все, я скинув пацана. На місці скинув. Ай, вибач. Зараз не.
Ай, мене щас. А, я розбився.
А ну, що ти зі швидкістю света?
А.
В дирку. Це я так встав. Я нечайно, я коли бився з пацаном, я, я перевернув, і мене розкрутило. Так, блін, за мною навіть три, за мною одна людина.
Ти ще живий?
Да, за мною ще одна людина. Ай, тут дуже, тут спуск, спуск, спуск. Я вже біля моста. Я вже біля моста. За мною одна людина, яка дуже довго їде. А ти де? Ти тільки де? Ти, ти де?
Та я знову я їду, їду, я майже на початку.
Щось дихаєш, блін, майже на початку. От один раз доїхав до дев'яти тисяч. Да.
Ну, так тут мене скинуло.
І ми злилися. Перший чекпоінт на десяти, ми злилися на дев'яти.
Дмитро, мікрофон лівіше візьми.
Ах, пацан, ну басік, прям ззаді мене попав. Одне колесо все злетіло в нього колесо. Краще, по... краще вперед поїду, аніж боком вперед.
Так. Це, звісно, складна гра.
Я вже на п'яти тисячах. Пап, я вже на п'яти тисячах.
М, Молодець. Тільки до мосту доїжджаю.
Я весь тільки до мосту доїжджаєш? Ну, ти вже близько.
Так.
От, контрольна, е, контроль, чекпоінт на десяти тисячах.
Це дуже складно туди доїхати.
А в мене шість.
Я не...
Я, ой, тут така малесенька доріжка.
Ну, ми майже з тобою доїхали.
Я отут, ми- я отут з першої спроби питався.
Ну, а тут чувак застряг. Я йому щас, мабуть, придеться його...
А, да, ось цей пацан, ти його збивай, ти його збивай потрошечку.
Та він у нього респаун буде через тридцять секунд.
А, ну то не почекай. Я отут папу питався в першій спробі обігнати. Я його просив отак, отак, отак. Кстати, я би тут би проліз, якщо він би в бік трошечки би від'їхав. Пап, якщо би ти трошечки би в бік би від'ї- від'їхав, я би проліз.
Ну, так я ж нічого, я думав, що ти мене підштовхнеш, вийде, а ти бачиш, не вийшло. Я тут обережно зараз їду.
Ти вже там де?
Та тільки місток ще проїжджав.
А я вже е, на семи тисячах.
Молодець.
Я вже біля чекпоінту. Я їхав місток і ось цю фігню, яка в самому старту, на швидкості сто кілометрів за годину.
Я міст проїхав місток. Молодець. Ну ти ж уже досвідчений водій фури.
Ні.
Нічого ні. Що тут?
Я в цій грі навіть і не грав. Почти ніколи.
Ну, ми вже сьогодні ж пограли вже так просто що это. Так да, тут дуже складно.
Ну, я краще тебе трошечки водив, так, ну ти злився настільки тупо.
Ну чо тупо, ну на місточку злився. Ну, я боровся.
І потім ще мені, блін, помішав.
Я боровся.
Помішав. От, ай!
Ну, там обережно їдь, а не мене свари.
Ой, тут треба їхати. Я вісім тисяч. вісім тисяч. Малесенька ди... А, я тут, я, блін, я тут застряг. Ну, блін, ну як от фура, ти повне гівно.
Це дорога, с- ти на дорозі смерті, я так розумію, да? Там, де ти не...
Ну, тут сорок робоксів, ну я не буду респавнитись. Стой, приїдь к мені і підштовхни мене.
Я їду. Я їду.
Це якраз не дуже...
Там, якщо ж я щас на шість, на шість шістсот.
Ай, блін, яке возрождення?
А ти де?
Я зараз просто туди-сюди поїжджу.
Так ти там поспробуй назад стати.
Я не можу тут в такому місці, що я просто по факту вона не хоче здавати назад.
Спробуй.
Я бачу тебе. Я типу от на максимум питаюсь здати.
От.
А ні, хоч щось їде, щось їде. Щось виходить, виїжджаю потрошечки.
Да, їде. Це добре, це добре, молодець.
Є, я виїхав, я виїхав.
Молодець. Молодець. Ти на скільки у тебе тисяч метрів?
Вісім.
Вісім, а я поряд так.
Ти біля мене. Я вже на тому місточку, де ми злилися.
Ой, блін, давай, давай тоді.
Я, я, я не знаю, чого.
Зичу вдачі тобі.
Дев'ять тисяч.
От чекпоінт, і ми отут злилися. Папа отут вмер. О, він мені сказав назад їхати, а я отут. Він мене, я не встиг звернути. Папа, я дуже, я дуже, я зараз впаду. Ні, не впаду. Ні, не впаду. Ні! Ні, будь ласочка, не падай, не падай. Така ж ситуація, як в тебе.
М, Що, не зміг проїхати?
Так, але є ідея. Я, я можу виїхати. У мене великі шанси, що я вий- я вийду. Є, я виїхав.
Давай, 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 тримайся. Тебе тримаю кулачки. Ай, блін. Ай, ай, ай. Ай.
Ну як це? Я хотів назад стати все. Я перез... я перез... я переспавнився. Я знову з самого початку.
М. А я ще тут. Я застряг там, де ти, мабуть, тоді застряг.
Все, я знову, я, со... я знову з самого початку. Знову мені їхати ось ці калічні сім тисяч. Ти десять. До того місця.
М, Я застряг. Теж куди ти тоді, мабуть.
Треба швидше їхати.
Угу.
Вибач. Просто задовбали вже. Так, друзі. Ай, папа.
Ау.
Так, друзі, ми вже їдемо отут з татом, а тато ще там набагато впереді.
Ну, я застряг. Ще мені.
Ну, я зараз приїду, тебе штовхну і все буде добре.
Ну, можливо. Ха, тут би дай проїхати би того місточка. Страшного, що ми на ньому все ніяк.
Та я тоді, блін, виїхав, ну яка тупа гра, що машина. Як? От як, блін, по цьому тупому великому мосту не впасти?
У мене одне. А, у мене,
От ти дивишся і тупе колесо якось провалюється. Бісить.
у мене тут колеса висять.
Я по новій знову їду.
Ну, нічого.
Так, ми зустрінемося, коли я доїду до дев'яти тисяч до того місточка.
Добре, добре, давай. Капець, я впав.
Папа, пап, я вже доїхав до ось семи, а але папа отут стояв, він застряг, потім назад якось вибрався, але впав.
На рівно. М.
Він, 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 пап, нащо ти пережав газу?
Та капець, шкода.
За
Спочатку.
сантиметрах, сподіваюся, цей пацан зі мною впаде. А ні, він проїжджає, він молодець. Він молодець. Ми з пацаном їдемо так близько.
Ну давай, там уже тут с- місточок.
Да, я вже біля місточка, вісім тисяч.
Так непроста гра, непроста.
Доїжджаю. Воно ще не проста, а в неї ще, ще треба до кінця доїжджати. Пап, я не буду, я не закінчу по той грі знімати.
Тут о, труп лежить.
Я, походу, я проїхав. Я... Да ти издеваешься.
Труп лежить, прикольно.
Ну, місток, ну ти як будто, блін, спеціально. Так.
І мене скинули.